Всім-всім щасливої пори вашої доби, друзі. Я Олександр, магнітний атрактор позитиву. Вітаю вас в енергопросторі Золотої епохи. Вдячний вам за ваш перегляд, вдячність моя глибока і щира за ваші відозви, зворотній зв'язок, за те, що ви коментуєте і залишаєтесь у процесі вічного самозцілення, самопізнання. А сьогодні моє відео для вас про той період, який ми з вами так цікаво проживаємо. В період коридору затемнень березня Земля опиняється в центрі дуже щільного і потужного сонячного цунамі. Сонячна плазма рухається зі швидкістю до тисячі чотириста кілометрів на секунду. Термін плазма використовується умовно, оскільки охоплює потоки, що надходять через портал Сонця тисячі квантових енергій, про які наша наука, ну, власне, нічого не знає і не має інструментів для його дослідження. Проте ми їх чудово відчуваємо. Часом це йде через нездужання, поганий настрій, але кожна хвиля оновлює, так би мовити, наш софт, як Windows постійно оновлює свої програми. На тонкому плані ці енергії видно як швидко літаючі в повітрі, сяючі та іскристі потоки. Кожна частинка містить наногрупу кодів і програм, які перезавантажують нашу операційну систему через ефірне тіло. Все негативне знову і знову видаляють із нашого тіла і душі. І воно виривається на поверхню, виходить геть. Глибоко вкорінені старі блоки та страхи, помилкові особисті уявлення та сприйняття, ставлення до старих закорінілих звичок, вони розпадаються та знищуються під впливом цих потоків. На піку впливу сильно нас крутить, ламає. Молодіжна аудиторія каже, ковбасить всі м'язи, як це буває при реакції на вірус. Воно скручує все до кінчиків наших пальчиків. Прийняти те, що відбувається, дуже <laughs> часом важко. Неможливо відразу повірити, що наше тіло змінюється. І ми бачимо, здається, в зеркалі ті самі руки, те саме обличчя, а почуття наші розповідають іншу історію. Загальна картина часто плутається. Ефір виходить за межі фізичного тіла чи розмивається ось ця щільна стінка. Над головою світяться вогні, хоча їх, здається, й немає. Постійний ступор через дивні відчуття. І повертаємо ми увагу на звичне. Ось і кімната, і небо за вікном, і ось наша рідна сім'я. Все на місці. І нічого дивного не відбувається.
Але нові тонкі тіла, які підключились до роботи, знову доставляють незнайому нам інформацію. Все звичне вже не витримує. Нове ще не вжилося. Лише наша душа підказує, що не хвилюйся, любий, так і має бути. Вся програма цього зсуву вже завантажена в кожного з нас і безперервно оновлюється, оновлюється через портал Сонця. Та на практиці ми не можемо перейти до нового сприйняття, тому що всі навколо живуть за старими стандартами. І ніхто не підтримує у нас, нас у нашому ж новому баченні. Таке враження, друзі, що тільки ми божевільні, а решта залишається нормальними. Хто зна. <laughs> Знайти вихідну точку стало неможливо, її просто ще немає. Але новий простір розширюється і проявляється все сильніше. Ми бачимо процеси, які інші не бачать, але внутрішнє сприйняття є добре помітне. Світ ще довго не підтвердить наші відкриття і здогадки. Тільки близькі по духу люди з таким же почуттями. Тому шукайте їх, ці рідні душі, спілкуйтесь з ними, займайтесь з ними. Під час кожної сонячної бурі наше ефірне тіло поступово трансформується та перезавантажується. Сьогодні воно кардинально відрізняється від попереднього і активно трансформує наш біологічний корпус. Чим тонша енергія, тим швидше вона працює і набагато швидше, ніж наш м'ясистий корпус та кістковий набір відновлюється. Це було головним завданням співтворців. Тепер ми можемо спостерігати, як змінюється наше «я». У кожного це відбувається по-різному. У когось це йде швидко, у когось дуже доволі повільно, і змін поки не видно. Спочатку вони виникають глибоко всередині, а вже потім назовні. І потрібно багато часу, щоб усі клітини прийняли нову програму розвитку. Але, з іншого боку, все відбувається дуже і дуже стрімко. Ми з вами ледь помічаємо, що як росте наше волосся, нігті, як змінюється зовнішність і навіть наші очі. На своїй свідомості ми можемо прискорити цей процес, направивши потік світла в кожну клітину.
При цьому не чиніть опір життєвим випробуванням, а прийміть усе, ставтесь до цього спокійно і ні на чому не зупиняйтесь. У цьому випадку ефірне тіло стає одним цілим з біологічним корпусом набагато швидше, допомагаючи нам відчувати і бачити речі по-іншому і більше не вважати те, що відбувається, важливим. Наша плоть не може встигати за енергією, що надходить, тому що у нас все ще занадто багато блокувань, затисків, спазмів, викликаних нашими реакціями на навколишній світ. Нам потрібно бути терплячими і дозволити нашому багатовимірному я, єдиному тілу світла, проявити, з'явитись. Наша всемогутність тільки почала проявлятись. Це перші кроки на шляху до космічного відновлення. У третьому виміру все повільно. Матерія є найщільнішою формою енергії, і коли ланцюги Д Н К активуються, наш багатовимірний потенціал починає поступово розкриватися. Сьогодні багато людей обробляють п'ять ниток із перших дванадцяти. Це може здатися небагато, та порівняно з попередніми двома діючими напрямками це величезний крок вперед. Деякі в якості експерименту включили шість або вісім спіралей, а коли дванадцять ниток будуть активними, ми зможемо існувати на планеті як форми енергії і більше не потребуватимемо фізичне тіло. Оперативні чотири чи п'ять ланцюгів Д Н К вмикають абсолютно нове сприйняття і розкривають зовсім іншу картину. Вони відкриваються вгору, і звідти вже лється нескінченний водоспад світлових кодів нового п'ятивимірного простору, допомагаючи сприймати світ у ширшому сенсі. Стара реальність залишається десь за склом, і ми вже не чуємо її звуків. Там ми бачимо, як нишпоримо в земних турботах, одночасно відчуваючи свій сяючий зв'язок із вічним, частиною якого ми є. Сьогодні багато людей у третьому вимірі не трансформуються, тому що їхня свідомість не має потрібних налаштувань чи не хочуть змінюватись. Вони несамовито вимагають допомоги всіма можливими способами, щоб зберегти свій поточний стан. Але це викликає лише хвороби через несумісність між вібраціями їхнього тіла та розуму та входженням вищих частот. Ті, хто свідомо і активно змінюється, легше засвоюють квантові потоки на клітинному рівні, очищаючи їх від старої інформації та програм і наповнюються новою.
Відповідно, обидві групи виживають по-різному. Тривимірні люди шукають порятунку в традиційному лікуванні і споживають величезну кількість пігулок, ліків. Їх організм налаштований на прийом мікроелементів і амінокислот, подібних до тих, що містяться в їх організмі. Енергетичне живлення відбувається через чакри і інструменти емоцій, якими вони проривають тонкі тіла інших і присмоктуються до них. Поки вони отримують таку їжу, вони живуть. А ті, хто свідомо зосередився на внутрішній роботі, мають джерело енергії зверху, що йде через коронну чакру. Туди потрапляє потік енергії, який повністю змінює нашу природу, тіло, харчові звички та психологічні риси. Ми не відчуваємо себе в клітці, без надії на майбутнє. Натомість ми відкриті, динамічні і насолоджуємось життям. Навіть якщо наше тіло час від часу дає збій через якийсь там стрес. Якщо ми здорові, не пропускаємо жодного негативу, ми або краще захищені тонкою бронею, створеною нашою зоряною цивілізацією, нашими охоронцями, наставниками, чи енергетичне навантаження настільки ослабне, що більше не викликає дискомфорту. Чим вище наша вібрація, тим більше ми захищені. І тим більше можемо відчувати та досягати у житті. Чому багато людей, які працюють над собою, так часто стикаються з безсонням і постійно з загальною напругою? Коли ми спимо, а наше его вимкнено, потоки світла безперешкодно входять в нас і максимально наповнюють наші тіла новими кодами, продовжуючи трансформовувати нас. Однак наші блоки, вони ж не зникли і викликають давні психологічні проблеми, змушуючи нас не спати до ранку. Прокинувшись, наші спогади повністю повертають наші проблеми. І ми продовжуємо їх вирішувати. Але потік світла слабшає і зменшується через блокування, які ми не усунули. Наприклад, ми не помічаємо, що не можемо прийняти сторонню допомогу, якщо вона повністю суперечить нашим установкам, які базуються на тому, до чого ми звикли. Люди, які могли б поправити наше здоров'я, вже давно намагаються прийти на допомогу. Але ми агресивно відбиваємо їх, випромінюючи «ні, я цього не сприймаю» чи «ну, ти знаєш, це занадто довго, боляче, забирає багато часу».
А допомогу наша сфера просто відкидає, відторгає. Світло наповнює нас менше ніж на десять відсотків, тому що немає за що чіплятись і накопичуватись, залишаючи нас разом із нашим сміттям і брудом. Через це сон завжди поганий, і ми весь час прокидаємось серед ночі. Нервова система не може розслабитись і дозволити нашій енергії очиститись і розслабитись. Ми продовжуємо накопичувати стрес. Трансформація організму сповільнюється, перезавантаження припиняється, загальний стан погіршується, старі переконання та шаблони міцно блокують шлях до змін. Багато хто прекрасно розуміє, що все буде набагато складніше, поки на землі не залишиться жодної непробудженої людини. Часто густо будуть з'являтися і збільшуватися перед кожним із нас постане питання вибору, куди ж нам все ж таки йти далі? Чим більше ми чіпляємось за старе і звичне, тим більше егоїстичними стаємо, і тим болісніше буде пробудження, і тим сильніше потрясіння ми матимемо. Ті, хто не припиняє серйозну внутрішню роботу, відчувають величезні зміни на краще за рахунок очищення. Очищення від карми, очищення душі і тіла, обнулення карми, отримання вищих знань і накопичення енергії високочастотного світла. А в результаті зовні ми отримуємо зовсім інше середовище, умови життя, сенси, погляд на все. Ми почали відчувати охайність, отримувати від цього процесу задоволення і радіти життю. А все, що раніше нас хвилювало і здавалося глибокими і сильними почуттями, раптом зникло разом із болем. Ми відпрацювали негативні ситуації і вчилися дивитись на речі з висоти і пересмислювати їх. Те, що ми вважали безцінним і без чого не могли ми жити і дихати, тепер виглядає як катастрофа і шлях в нікуди. Це означає, що все склалось якнайкраще, тому що не було чистоти в сімейних відносинах і співпраці. Усі були запрограмовані системою третього виміру, щоб ніхто не міг відклеїтись один від одного. Ненависть, мстивість, заздрість, підлість і жадність – усі ці гидоти раптом постали перед очима.
Тому багато сімей розпадаються, розлучаються ті, хто не хоче бачити, чути, розвиватись. Серйозні випробування і чвари відбуваються вже давно. Спочатку вони слабо розвинені і майже непомітні, потім все починає кардинально змінюватись. А ось тут хтось засяяв сильним світлом. Це були душі, які дали поштовх до прояву та сортування по частотному діапазону. Маски почали спадати. Немає сен, немає сенсу перебувати власно у тому моменті, в який десь уже, ну, не допомагає як людина один одному. Немає сенсу перебувати в тому середовищі, де люди не підкріплюють один одного, а лише обманюють і калічать, труять, грабують, вбивають. Цього достатньо, ми всі надивились і пережили. Підняти руку на ближнього – о, великий гріх для душі, який нелегко і зовсім швидко не змиєш. Лише переосмислення того, що відбувається, переживання та опрацювання стосунків з власною душею допомагає звільнити та почати нове життя. Ми спілкуємося з різними людьми. У багатьох завжди була важка доля, та вдалося вилікуватись. Тепер ми бачимо, наскільки вони змінились за останні кілька років. Волни могли піднятися звідтіля, звідки неможливо було вибратись. Нам довелося багато чого подолати разом. Ми допомагаємо один одному духовно, розумово та фізично. Ми у цій спільноті, в нашій спільноті зараз звертаємо увагу на те, що немає жодної випадкової людини в нашому оточенні. Власно, є тільки ті, кого ми знали раніше в багатьох втіленнях. На цьому етапі ми всі тут через нашу зрілість. Ми на одній хвилі і прийшли на землю, щоб пробудити, перезавантажити і активізувати тих, хто ще спить. Ми витягуємо десь там людей із безвиході та складних ситуацій, підставляючи своє плече. А ми могли встати, коли наші сусіди зрадили нас і забрали все, залишивши нас у найважчих умовах. У четвертому-п'ятому вимірах продовжують переходити надалі всі, хто перейшов на новий, більш високий діапазон частот. Відмовився це зробити, зіткнувся з більш важким життям. Не варто зв'язуватись з ними, якщо вони не хочуть навчатися і вважають за краще залишатись як є все. Ми не повинні забувати, що багато людей не зберегли іскру в своїй душі і несуть в собі власників, паразитів або сутностей з темних світів. У них зовсім інша натура або ж відсутня душа. І коли ми тягнемо їх до світла, воно для них чуже, смертоносне. Тепер кожен сам відповідає за своє рішення та шлях до свого майбутнього. Вибір робиться серцем. Інакше ми б назавжди застрягли в низьких настроях, ніколи не прокидалися б і не перезавантажувалися. Зараз все залежить виключно від нас. Я, Олександр, рекомендую напрям, двері, а ви, мої співтворці, обираєте, штовхати їх і рухатись далі, чи ні. А я пропоную вам на нашу коду сьогоднішньої, сьогоднішнього відео божественний указ троянди охоронців священних кодів. Глибоко вдихнули, м'яко видихнули і подумки собі так через серце. Я приймаю все це для мого найвищого блага. Вдих. Силою вічного полум'я троянди. Я, Олександр, кожен своє ім'я, закликаю охоронців священних кодексів, хранителів божественної мудрості та захисників святого шляху. Іменем древнього роду троянд я постановляю, щоб священні коди божественної любові, єдності та суверенітету були повністю відновлені в моїй істоті, щоб завіси ілюзії розчинилися, відкриваючи істину призначення моєї душі, щоб мудрість троянди протікала крізь мене, пробуджуючи мою пам'ять, зцілення і божественне творіння, щоб я стояв як стовп світла, вмістилище священного жіночого і божественного чоловічого начала в досконалій гармонії. Тут і зараз я вирівнююся з небесними частотами охоронців святої Троянди, отримуючи їх благословення, керівництво та захист.
Нехай розкриються пелюстки істини, нехай запалають священні символи, і нехай божественний план буде повністю активований всередині мене. Я йду в служінні світлу. Я йду у відданості священному. Я йду в благоговінні перед вічною таємницею. Так воно і є, так буде, активовано, здійснилося. Вдих, видих вдячності. Любі мої співтворці сонцесяйні, ви пам'ятаєте єдність, розширення, піднесення, і нехай це послужить дзеркалом того, що ви вже маєте. Істина більше не прихована, вона вбудована в ваше буття. Відчуйте пульс, прийміть зміну, ми є світлі фрактали творіння, що пробуджують справжнє небо всередині. Благословення на шляху. Дякую за ваш перегляд.